На Тернопільщині на очах у батька автівка збила на смерть його шістнадцятирічну доньку. Трагедія сталася у Заліщиках. Мешканка одного із сіл району чекала свого батька на зупинці. Коли він під'їхав на авто, донька вирішила перейти дорогу, аби сісти в автівку. І дорогою до батьківської машини неповнолітню збив «Мерседес».
Дівчинка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Е, Смерть наступила моментально на місці події. Від отриманих травм вона е, померла.
Від удару дівчину відкинуло на кілька метрів, а водій на автівці втік із місця Д Т П. Проте через деякий час правоохоронці знайшли авто.
Це був "Мерседес" на болгарській реєстрації, так звані бляхи. Водій після того, як скоїв Д Т П, заховав його на подвір'ї у своїх родичів. Самого водія е, по місцю проживання і по місцю проживання родичів не було. Проте згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов е, у поліцію з адвокатом.
двадцятирічний водій зізнався, втік, бо злякався. Нині йому обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою.